15 кілограм.
Masz? Też chcesz?
Dobra, zrobię, wyślę chłopakom, to złapię się cieszą. І утки, ні? Chodź tu, ja cię jeden. Może coś tu kawał rybska. Все, погралися і відпускаємо цього кабанюку на 15 кілограмів. Як мені туди зайти, не знаю. Ой-ой-ой-ой. Ой. Ой. Ну, давай, пливи в свої міра. Ах. Ах.
Друзі, всім привіт! Я на карповій водоймі, тільки приїхав, тільки закинувся, і в мене покльовка. Покльовочка і карп на 15 кг. Не переключаємося, дивимося, ставимо подобайки. І не забувайте підписуватися, хто не підписався. Вперед! Хтось мене питав, на що я ловлю, які розміри. Крючок у мене шестерка, корда і пупапчик 10 номера. Ловлю на волос. Почепив попапчик і відразу провіряю його в воді. Якщо потрібно, то його треба підрізати, щоб він не спливав доверху. Беремо ножа і легенько підрізаємо його. Ось так раз. Вітер сильний. Я ще не розклався, тільки закинувся. І в мене друга покльовка. Це збоку хлопці, поляки, підходили, брали карпа, фотографувались. 15 кілограмів. Сазанчик, то що треба. Він чіпований. Такі вже від 15 кілограмів йдуть з чіпами. Ще проситься підрізатись. Підрізаємо його. Хіт-демон. Работає хіт-демон. Такий. Вонючка. Попапчик вонючка. Ось такий от. На нього клюнув 15 кілограм. Короп. Як зв'язати поводок на волос. В інтернеті повно роликів, можете подивитися. Зайдіть на канал Академія рибалки, там детально все вам розкажуть. У мене теж є на каналі.
Так, далі. Кормлю. Чим я кормлю? Ну, кормлю, як обично. Разна фракція, пелети 6, 8, 10, 12. І або кукурузу з коноплею, або горох. Чіпляємо поводочок. Кинув гороха. І на точку. Точка у нас до 100 метрів. Поїхали.
Єсть. Єсть, дивіться, який кабанюк. Ой. Оце апарат. Оце апаратище. Дивіться. Оце апарат. Ого. О. Дивіться. Хто вгадає вагу? Ой. Ой-ой, я не можу його нести. О. Я його не можу нести, друзі. Води. Води.
O proszę. Jaka kobyła, kurde, proszę pana.
Ile ma?
No nie wiem. Ponad 15 kilo na pewno. Więcej?
Więcej, więcej.
O kurde.
No! Kurwa.
A ważył już pan?
Jeszcze nie.
No ładna ryba, ładna.
Ile?
Nie, 15.
15 z workiem, to 14.
15. No tak.
Ładno, no.
No. Kurwa. To
Ładno, ładno.
щось мені везе сьогодні на 15 кілограмів. Два штуки по 15. Відпускаємо цього дядька.
Іди, біжи, зви дідика. Ну що, два штуки по 15 кілограм. Ну це й менше, бо ще ця. Попапчик шістерка. І результат. Сам подобаєчки, підписуємося на канал. І коментуйте. В рибалці основне знайти гарне місце лову. Це бровку, щоб тверде дно було, щоб менше намула було. Головне зробити правильно поводочок. У мене поводочок 15 см. Ставлю крючок на жало. Зараз стоїть в мене бітурбо, поставив бітурбо. Спробуємо ще на бітурбо. Ще в нас є півгодини. І ми будемо збиратися їхати додому. Всім дякую за перегляд. Ставимо вподобаєчку, підписуємося на канал, оставляємо коментарі. До нових зустрічей. Друзі, хто не знає, як зробити поводок на волос під попапчик, дивіться канал Академія рибалки. Хлопці вам все там розкажуть, покажуть.